Дозвольте поцікавитися, коли ви з зимової школи повернетеся додому, що буде найпершим, що ви про неї розкажете?
Ну, безумовно, найперше те, чим я поділюсь, це буде та, що я мала можливість познайомитись із своїми однолітками з різних міст України, від Львова до Маріуполя, оскільки ми всі ми знаємо, що сила в єдності, особливо нам потрібно єднатись в такий важкий час, як зараз. І по поверненню буду, скажімо, ініціювати створення таких же шкіл, наподобі таких шкіл у себе в місті, щоб так само запрошувати гостей зі, з всієї України і працювати теж в нашому місті, щоб теж студенти мали можливість познайомитись з таким чудовим містом, як Луцьк.
Мгм. Цікава ідея. Скажіть, будь ласка, якщо б запросити додому в Луцьк, цікава ідея, але куди б ще ви хотіли поїхати, з, з якими, з яким містом, можливо, зацікавилися, і де б вам кого хотілося відвідати?
А, взагалі, по, так як ми ділились а, враженнями, розпитували про кожне місто, звідки приїхали учасники, то е, я хотіла побувати в кожному з міст, е, відповідно, з якого приїжджали наші учасники цю програму.
Дякую. Ем, яким в цілому ви могли би описати своє враження від зимової школи?
Ну, враження, безумовно, тільки позитивні, оскільки з самого початку, як тільки я дізналась про програму, я була в неї зацікавлена, зацікавлена і, ну, скажімо, описати радість, коли я знала, що я запрошена на цю програму, неможливо, тому що це були дійсно дуже чудові емоції. Ось, була рада, що мала можливість спробувати свої сили на якісно новому рівні, дізнатись дуже багато цікавого не тільки від вітчизняних вчених, а й від іноземних. Зокрема, дуже сподобалась лекція від німецького професора, який був у нашій школі. Тому враження тільки позитивні, і з новим багажем знань повернусь в своє місто і буду розповідати, розповідати і, скажімо, переконати своїх одногрупників теж приймати активну участь у таких проєктах.
Дякую. Ви згадали, що вам ви отримали нове знання. Якщо вас попросили перше, що вас вразило в плані знання, яку нову інформацію для себе ви відкрили на нашій школі?
Так як моя спеціальність економіка підприємства і навіть саме визначення всіх економічних посібників твердить, що метою діяльності підприємства є отримання прибутку, то головна ідея, яка, скажімо, пропагандив... яка твердилась в цій школі, це було не отримання прибутку, а задоволення соціальних потреб і ведення активної соціальної політики кожного підприємства. Тому буду відстоювати цю думку, що підприємство має бути соціально активним і переслідувати тільки благі цілі.
Угу. Я радий, що ми вас переконали. Дякую.
І вам дякую.